У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво. Тепер усі ангели грішні, а дияволу тепер смішно. Ой, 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 наробила лиха.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні у нас з вами буде незвичайне для мене відео, тому що воно вперше в такому форматі саме, а обзор на книгу. Це обзор буде без до того, як я прочитала книгу, це саме обзор на те, яка книга мені прийшла. Книгу замовляла на пром юа. Ось такої упаковці вона прийшла. На перший взгляд і на доторк здається, що там є папирка під чорним пакетом, але в мене є сумніви. Давайте відкривати. Так, я розрізала, да? Угу. І, да, тут не папирка, тут у нас знаходиться з вами картонна коробка. Зараз спробую вам її показати якось. Ось так. Ось, бачите, картонна коробочка, і тут у нас сховалась наша книга. Дістаємо. Я дуже рада. А книгу замовляла я в п'ятницю, а сьогодні понеділок. Сьогодні зранку я її зібрала з пошти, тому 3 дні і в мене вже є книга. Доторк темряви Скарлетт Сент-Клер про Гадеса і Персефону. Мені взагалі дуже подобається греческа міфологія, і такі персонажі, як Гадес і Персефона, дуже, на мій погляд, класні. І Гадес взагалі, напевно, один з адекватніших чоловіків в греческій міфології. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, хто з чоловіків грецької міфології більш адекватний по порівнянню з іншими. І так, це перша частина, це навіть не зазначено на корішку. Тут у нас відповідна назва, автор, і ось тут, бачите, книжечка. Так, давайте відкриємо, подивимось. Відкриваю десь по центру, і це супер. Запах нової книги – це завжди кайф. Тепер <laughs> відкриємо на початку і подивимось. Перша сторінка у нас пуста.
Так, а друга сторінка нас зустрічає напис «Доторк темряви» та нарцис. Ось бачите? Не знаю, ось так, напевно, бачите? Намальований нарцис. Чому я думаю, що це нарцис? Тому що це вважається квіткою Гадеса, Аїда, якщо не помиляюсь. Так, Аїд. Аїд, Гадес і ще якийсь там, я не пам'ятаю, в нього третє є, я десь тут напишу його третє ім'я. Ще я путаю з кимось. Ладно, давайте далі. З англійської переклала Ганна Літвієнко. Київ, Букнеф, 2024. До речі, я бачила навіть, що на промі є ще три частини ще дві інші частини цієї книги. Я їх дуже хочу, але я спочатку прочитаю цю частину, тому що в мене те ж саме було з іншою книгою, але вона мені взагалі не зайшла, тому я навіть її не змогла прочитати. І я не дозамовляла, слава Богу, інші частини. Так ось, а стосовно цієї книги, я дуже сподіваюся, що вона мені зайде, і я докуплю собі повний цикл. В українському перекладі є три книги на пром юа, а в англійській версії я не пам'ятаю, скільки було написано. Здається, 3 чи 4 книги. Так, що у нас взагалі є? Давайте подивимось. Так, ага, розділ перший, у нас там також нарисовано квіти. Давайте спробуємо знайти другий розділ, і мені цікаво, що на другому розділі у нас намальовано. Ага, другий розділ я не знайшла, але знайшла випадково п'ятий. І тут теж квіти. Везде вверху написано, що це доторк темряви. В принципі, дуже гарне. Листики хорошие, плотненькие. Ну, не прям плотные, но для книги супер. Так, переклад, літературний редактор, коректор, випусковий редактор. Ну, в принципі, все це заказано на останній сторінці. І на останній сторінці зазначено, що книга має рейтинг 18+. До речі, ніде впереді цього не зазначено. І з задньої сторони так. Але з задньої сторони доволі таки бурхливе описання, на мою думку, особливо останнє речення. Так що, да. <laughs> Так, що у нас тут? Тут зауваження йдуть якісь. Да? Так. Про авторку тут навіть зазначено.
Це предпослідні сторінки від авторки, і дякую, що прочитали. Тобто книга сама, сам текст книги займає приблизно 395 сторінок, приблизно, тому що тут трошки не вистачає, але рахуємо це за сторінку, тому 395 сторінок. Доволі таки, ну, нормальний текст, читала книги менше, читала книги більше, все залежить від того, як книга зайде. Сподіваюсь, на наступному тижні вийде обзор і моя думка саме на цю книгу. Мені буде цікаво з вами поділитися і сподіваюся, що вона мені зайде, і я в ближайший час замовлю собі другу частину. Тому що, до речі, насчет другої частини, мені не сподобалась її обложка, вона взагалі не підходить під першу частину. І може хтось з вас знає, де можна замовити в такому ж стилі, як перша та третя книга другу книгу. Не забувайте за питання про чоловіків, якого чоловіка з грецької міфології ви вважаєте більш адекватним серед інших. На цьому все. Усім дякую. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися на мій канал і, відповідно, дати відповідь на питання в коментарях. Усім дякую. До побачення!